Доброго вам усім вечора, любі малята! Сподіваюся, ви вже з нетерпінням чекаєте вечірню колисанку від Іринки. Сьогодні я знову хочу розповісти вам цікаву та повчальну казочку. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою оповідку, яка називається «Ведмідь і павучок». Одного разу після довгої мандрівки по лісу ведмідь заліз у свій барліг і глибоко заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі лізе павучок. Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити? Роздратовано пробурмотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів був його вбити. Що міг вдіяти маленький павучок проти такого велетня? Простіть мені, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш мені послужити? Здивувався старий ведмідь. Яка з тебе поміч? Але все-таки пожалів маленького і відпустив його. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісній гущавині, то в один бік, то в другий, а дичини так і нема. Хотіли вже додому повертатися, але несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб урятуватися від мисливців. Ось-ось виб'ється із сил, як раптом угледів під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Побіг скоренько до тої ями і швидко обсував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш бурмило заліз у он ту яму, що під скелею, сказав один з мисливців.
Туди він не міг залізти, озвався другий мисливець. Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння. Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвалося б. Хіба не так? Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли, покрутились та й пішли далі шукати. А старий Бурмило сидить собі тихенько у тій ямі і від страху ні живий, ні мертвий. Так налякався бідолаха, що не смів навіть ворухнутися. І сидів там довго-довго. А коли вже набридло сидіти, то вирішив визирнути і подивитись, чи нема ніякої небезпеки. Лізе ведмідь з тої ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на ній і сміється. Бачите, дядько, озвався павучок до ведмедя, якби не моє павутиння, то вас уже давно не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то і я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається. Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мене від смерті, відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставився до павучка з великою повагою і вдячністю. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сподіваюся, малята, ви також не боїтеся маленьких павучків і не кривдите їх. А зараз пора в ліжечка. Солодких вам і чарівних снів. На добраніч!
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках Звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.